Друзі, всім доброго дня! Сьогодні лише про інжир. чотирнадцяте у нас грудня сьогодні і мороз. Зранку у нас було мінус п'ять, зараз у нас мінус два. Сніг два дні тому випав мокрий і розтанув. В басейні вже п'ять сан... товщина льоду п'ять сантиметрів. Інжир ми чекали, поки, поки трішечки підсохне, оскільки три дні назад сніг випав мокрий, він намочив, і рано було ще його накривати. Далі була така волога погода, і ми чекали, поки воно підсохне, щоб не накрити, і воно потім у нас спріє все. Так? Зараз мороз уже трі-, трішечки підсушив, земля вже теж, бачите, така десь сантиметрів на п'ять, або й на два десь так промерзла. І починаємо вкривати. І сьогодні вже чотирнадцяте грудня, так як я спостерігала, що завжди перший місяць п'ятнадцятого числа, це й приходить уже календарний е, сезонний період. Тобто оце у нас завтра, це вважайте, вважаю, що завтра вже почалася зима, починається зима. Е, показую інжирну яму. Тут також ми бачимо, все підсохло, вологість була велика, тому накривати було ще рано. І зараз ми готуємо все для укривання. Тут будуть зверху дошки, буде агро, буде мінеральне волокно і буде обов'язково чорна плівка. Чорна плівка, коли є сонечко, притягує тепло, агроволокно, е, агроволокно або мінеральне волокно зберігає нам тепло, яке віддає земля. Далі у нас буде тепло лише від землі. Е, наш кущик буде брати тепло від землі, яке йде звідти з глибини, і те, що нам е, дає, е, притягне до себе від сонечка наше чорне, е, наша чорна плівка.
Я, наверное, під низ положу. Чи не ложить?
Що ти кажеш?
Ложить під низ мішки оці під це, чи ні?
Під низ, звичайно, положи. Так, покладемо ще мішки. Ось вирішили під низ для того, щоб не було вологи. Так, для чого?
Я думаю, щоб менше волога в землі.
Щоб менше була волога, так.
Щоб воно не тримало.
Угу. Значить, вирішили ми на дно ще покласти ось так мішки.
Хрупке. Хрупке, яке воно зараз.
Дуже. Зараз уже,
Дотронуться і поламає.
так, уже хрупке, оскільки мороз все-таки зараз два градуса, ми побачили, воно все зараз стоїть таке, як скло. Тільки дотронувся, ну покажи нам сюди на камеру. Ось, тільки, тільки дотронувся і гілочка поламалась. Хоча ти казав, що уже сок не йде, так? Ми перевіряємо перед тим, як вже накривати його, сок не повинен йти з гілочок. Гілочки вже були сухі, тобто е, немає руху соку. Уже дерева заснули, підготувалися до зими. Це у нас,
Ну, не вата.
давай ближче покажемо. Це у нас мінеральна вата або скловата, так?
Навірно.
Скло, так, зі склом.
Оце осталося ще.
Мінеральна.
Хто знає кого.
Прикриваємо, робимо таку ковдрочку.
Що? Хоч трошки.
Ковдрочку прикрили.
У верхушки тут таке. Її смертельно. Ну, более-менее. Сильно не треба трохи прикрити. Після зими. Так. Хватить цієї пленки, наверное. А можна буде ще.
Подивимося зараз.
Може лучше сюди. І туди мало таке. І тут.
Іду, йду, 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 хвилиночку. Хе-хе. Біжу, поки хочу показати все, пройти, де ти його брав.
Що мені?
Так, значить, у нас, давай. Так, а тепер ми накриваємо чорною плівочкою, яка буде тепло навпаки до себе притягувати.
Якщо воно буде.
Ну, чого ж не буде, все рівно буде. Завжди кажуть, треба дивитися з позитивом і оптимістом. Звісно, що буде, куди воно дінеться?
Не знаю.
Сонце ніхто не відміняв, воно все рівно рано чи пізно вигляне у віконечко. Так чи ні?
А я тут придавлювати і не буду. Ми зверху профіль
Ми ж зверху кришка. Так, у нас буде зверху кришка, тому отак ми його прикрили і зверху буде ще тепло.
І тут трошки. А, вже тренувалися. О! Чудово. Так. Это у нас есть, это у нас есть, это у нас есть.
І тепер пішли дошки
Вот так еще.
через метр
Так приблизно.
приблизно. Ну, у нас далі буде, далі покажу, що буде. Отакі дошки кладемо на нашу, на, на, у нас довжина два з половиною, у нас пішло чотири дошки. Так, а ширина у нас метр. Два з половиною, це якщо взяти так, два з половиною, раз, два, або три, на метр.
Я не міряв, ну обережно.
Отака в нас інжирна яма, і тут у нас два м, кущика інжиру. Black Jack і ще один, ми забули який. А? Брунсвік, Брунсвік, Брунсвік. Так, і далі зверху укладаємо. Отак. Укладаємо, у нас ось такий є листок, і теж такий темний, який теж буде собі е, притягувати сонечко. Все темне тягне, а особливо метал до себе е, тепло притягує. І холод притягує, і тепло притягує сильно.
Ой, холод поганий. Чудово. Красота неописуемая. Ну що, ну каже, нормально. Да?
Ось так.
Все, тепер зверху ще прижмемо,
Зверху прижимаємо, щоб якщо буде вітер,
щоб не позривало.
щоб його наша драбинка, яка потім весною піде назад в нашу інжирну яму.
Ще кинеш.
Шукаємо, що ще кинути. Є що, оскільки все-таки підрізали дерева, тому ось яка, ну покажи її ближче. Ого, вона важка, да? Ось якої товщини. Це наше, це персик? Це персик наш.
По-моєму.
Все, підрізаємо дерева, так як я розповідала, методом їжачка. Тоді вони будуть краще родити.
Нормально так, да?
Ось так у нас красиво вийшло.
Ну, можна ще.
І ще можна сюди щось. Так?
Не хочеться особо, може щось тут взяти.
Може, оцю, ось у нас, диви, диви, яка в нас ось штучка.
Бо те мені треба буде ще. Ні-ні, ні, це чересчур вже.
Ні? Дуже, а, дуже, воно ж прогнеться.
Я боюсь, щоб воно не.
Треба, щоб вже не прогнулося, бо в нас же воно не дуже таке. Все, це лише якщо буде хто знає, яка завірюха, яка може його зірвати, тоді зірве, тоді, тоді воно буде.
Ну,
Тут треба сильний вітер, щоб оце все позривати.
ну, тим більше воно знизу.
Да, вітер же знизу не йде. Це, це якщо дах, то, то там позриває.
Ну, побачимо, потім, якщо що.
Так, і тепер йдемо до слідуючого, правильно?
А можна ще сюди.
Можна, он у нас ще є така штучка.
Для надіжності.
Арматуринка. Добре. Ідемо далі. У нас ще є матеріал, чим закривати. І у нас ще є інжир, який росте зверху.
А ще є.
Цей не у інжирній ямі, і у нас он там іще є гранат. Теж хочеться його прикрити, хоч він нам дав плоди такі один сантиметр в діаметрі. Тобто він, ми на чай брали ті плоди. Ось це я до гранату йду.
Так ото ж був перший урожай.
І то був перший врожай. Я не знаю, чи ми побачимо і е, врожай, але він дуже красиво, красиві квітки в нього, красиві плоди. Ну, він сам, як, як деревце, як кущик, дуже красивий. Тому будемо його прикривати, і далі він відходить, він навіть і замерзає, відходить від землі. Так, е, так, і тут, друзі, повертаємось назад. Повертаємось на, назад до нашого уже, це у нас адріатичний білий. Так само під низ ми поклали мішки. Е, так, прикриваємо мінеральною ватою. Все те саме.
Ну, воно от до длительних заморозків воно не предохраниться. Це таке коротке, да. Короткострокове така, ночі там десять, днем там два-три градуси, то воно нормально. Ну, будемо надіятися, що в наших регіонах,
Будемо сподіватися, що цього року у нас зима вже буде сніжна. Тільки що мені дзвонили і казали, що на Київщині іде сніг.
ну, у нас обіцяли.
А я сподівалася, а я побачила, що якщо у них, то в нас через два дні. Також, як хтось от там розповідає, що в нас така погода, і у нас може бути через два дні така сама. Так, як би там не казали, а сок іще є. Подивись, я ось, це я зараз, я оцю гілочку крутила в руках, крутила, ця, що тріснула.
Ще є через те, да, через те.
А ось видно, ось смола. Оця смола, я розповідала, дуже чудово, якщо є папіломки. Ну, зараз її стільки немає в такій кількості. Коли є папіломи, оце мазати оцею смолою із гілочок дуже гарно видаляє папіломи. Так, повертаємось назад до нашої. Прикриваємо ми його гарненько з усіх сторін.
Що, світла не стало, да?
Ну,
Угу, включили вже генератор.
ніяк не запустимо.
Один запускається, другий, третій. У нас зі світлом, друзі, у нас його більше немає, ніж є. І, а більше всього те, що вони захотіли, включили, захотіли, виключили. Не дотримуються ніяких. Не до... Так, це не страшно. Головне, що, що люди живі. Так, так.
Це міло.
Головне, щоб не летіли на голову бомби, ракети, щоб було життя і не гинули мирні люди.
То все ерунда.
До цього можна всього підлаштуватись, аби було життя.
Аби було, аби було за що.
Аби було життя і щастя. Так, і здоров'я.
Такі коротишки.
І так все так же. Так в нас знизу у нас ми поклали мішки. Якщо є натуральна мішковина, було б добре натуральним. Нам головне, щоб вологу ту прибрати, яка ще залишилася. Далі у нас наш кущик при, пришпилений до, пришпилений такими скрепками ми зробили.
Парасла. Хто сьогодні ходив на гору?
І далі у нас іде мінеральна вата. Зверху ми накриваємо плівкою чорного кольору. І от коли виглядає сонечко, наші котики ось сюди приходять і отут роблять собі такий лежачок, і вони тут. О, от якраз у нас є чим прикрити. Так, тут прикрити треба, тому що вітер його буде здувати. Тут треба прикрити.
І вітер, і коти.
І котики будуть, котики будуть шукати отам, отам, отут ось в цих дирочках котики зразу находять, отам їм тепленько, і вони, Мурка в нас любить тут, залізла і робить собі хатку.
Нормально.
Все рівно вони і так знайдуть, як хатку зробити, але їм більше на зиму котики наші заходять в хату, а їм більше хочеться уже на вулиці, це весною. Я весною вам показувала, друзі, хто зі мною був, то той дивиться мої відео, хто ні, то зайдіть, у мене є відео. Я показувала, як наша Мурка зробила собі хатинку. Отам зробила хатинку, і весною вона вже там грілася на сонечко. Ось так, ось таким чином ми, ми накрили наш інжир.
Там, конечно, лучше накрыть.
Там суп.
Двойне.
Там. Ой, ну потихеньку.
Понаставляв хтось.
<laughs> Хтось каже, хтось понаставляв. Не знаєш хто?
Откуда я знаю? Тут всі хазяї. Накладають вічно.
Хтось. А на що це вони оці шпильки? Може, їх повитяг?
Ой, прошлый год я його сюди наклоняв, в ті года.
Так, так,
А в цьому году воно щось сюди повернуто, я сюди його і положив на дорожку.
так. А воно треба?
А, а вдруг пригодиться.
Перечіплятись? А перечепитись через щось треба, да?
Ну така, за що ні?
<laughs> Може його убрати, як ти думаєш?
Тому.
<laughs> Зрозуміли? Оце залишилось на всякий випадок. А раптом воно треба буде.
Да.
А так, так, о. А минулого року воно треба було, тому що це в цю сторону накривався інжир. Сюди він лягав. І оці дві скрепки залишилися для чого? Щоб мій чоловік переч...
Щоб було.
Щоб було. <laughs> Щоб було, <laughs> нехай буде.
Щоб я не доставав його.
Ну, поїхали далі. Нас, наш красавчик гранат. Постелили йому м- підстілку, про, як сказати, простирадло, білизну. Так? Тепер ковдрочку зверху.
Ой. Казали, холодно, жарко.
Жарко на дворі.
Ух і жарко.
Он іде до нас кутусь, хоча
Естественно, чудово.
кутуська йде. Кутуся, іди до нас. Ну, бачите, без нього ніяк, ніде і ніколи.
А як щось роблять, а воно не знає, що робить.
Як же, да, як же це він носа свого п'ятачка сюди не.
Ого, здорово.
Хе-хе-хе. Як це без нього? Іде, звісно, він іде до нас. Іди. Без тебе тут ніяк.
Блін, опять ти.
Треба перевірити, що там, як там.
Kutus, це ти положив?
Ану, покажись.
Микола, ти? Кого показати, що наклав тут?
Все треба понюхати, да? Ну, подивись, помічник. І ось наш гранат теж уже прикритий.
Это да.
Зараз іще йому так, а, а кутуська і там повинний перевірити.
Це губу.
Не вгледів, щось гупнуло, тобі страшно?
Це упала просто дошка. Так, так, дивися, це дошка впала, ось, ось.
Ну що, злякався?
Злякався. Всі вони зараз перелякані від цих. Так?
Петард.
<laughs> Від петард. <laughs> Є. І ось так все прикрили.
Кажу, собирайся довго роботи на півчаса.
Довго збираємось. Більше збираємося, ніж робимо.
Вже прижали тут.
Виявляється, ой, що ти лапами трясеш? Мокро, неприємно, так? Холодно.
Що, kutus?
Не подобається, щось лапками трусить. Може, йому холодно в лапки.
Холодно, конечно.
Холодно, навірно. Чобітки треба йому.
Не Африка. Ну що, все у нас.
Все. Наш інжир і гранат готовий до зими.
Ну, основні кущі.
На землі, на зимівля ми її поклали. Так, а можна ще ж у нас є кущі, ми зараз покажемо ті, що в горщику.
То я не. А, по два.
Ті, ті ми не вкриваємо.
Ну, а це я накрию. Це білий Адріатик.
Маленькі. Зараз маленькі ми теж, я теж іду, ідемо дивитися.
І отже, весна була.
Ну, ось є ще такий маленький, адріатичний білий.
Весна була не дуже, і він, і він чуть.
Все рівно ми його, він ось так, я звідси йду. Так, ось такий він маленький.
Трошки отак.
Але теж прикриваємо його
Трошки прикрив. Може, чапай.
мінеральним волокном. І ось тут, де мої, де я посадила підсніжники, наші друзі вже ось тут походили. Треба зараз взяти, поприкривати. Як знаємо, тільки якщо ви посадите часник, вони вже будуть тут, як тут. Тільки якщо десь покопане, там вони вже і будуть. Всі, в кого є котики-собачки, особливо котики, ви про це знаєте, так, друзі? Зараз.
Я не знаю, це таке прикривання.
Треба теж чимось придавити. Надо чимось... А знаєш що? А що якщо пришпилити його?
Та я придавлю кришки, не хочеться.
Точно, можна пришпилити. Отак і зробити.
Зараз дві ці кину, просто щоб зверху прикривало.
Щоб його не задуло.
Буська, холодно? Заходиш? Давай. Відпочивай. Так, друзі, і покажу вам, де знаходиться, де знаходяться ті інжири. Той інжир, який в горщику ми залишаємо на зиму. Це наші закрутки. Ідемте, ідемте. Ось. Так, самий найбільший. Ось, о, це наш брунсвік. Буде тут зимувати. Тут будуть ось ці, потім ми їх поставимо весною, будемо за ними спостерігати. І отакий невеличкий, отакий ось в горщику ми продаємо за двісті п'ятдесят гривень. Ну, в слід... на слідуючий рік уже це буде дорожче, звісно. Вони будуть старші і вони зразу дають плоди. І ось, а це хризантемка. Це хризантемка, а ось у нас таких чотири, а п'ятий чудовий. Так, і пора вже виносити тебе, шановна. Щось ми в цьому році завжди першого грудня виносили, а це запізнилися. <laughs> Пішли, сміхотулечка. Пішли, зима вже прийшла давно. Сміється. Бачиш, як сміється, що її нарешті несуть. Нарешті зима прийшла. Ідемо, змінимо. Черепаха піде відпочивати, а ти будеш нам сміятися в хату туди. Так, черепахо, пора на відпочинок. Все, черепаха, пока-пока. Відпочивай. Весною поверна... повертайся. А ти давай нам сніг. Замети сюди. Друзі, всім вам гарного дня, чудового настрою. Нехай зима буде чудова і позитивна, а все залежить від нашого настрою, від наших емоцій. Гарного вам дня, чудового настрою. Будьте щасливі!